Не боїтеся тут рибу ловити, що тут щось скидається?
Котам вона піде.
А.
Це я не для себе. Кіська привела котят, ну надо що давати їм. А для себе я тут не ловлю. Жити охота ще.
Житомирянин Олександр Кобернік ловить рибу на річці Тетерів у районі Корбутівки. Чоловік розповідає, на цьому місці рибалить щотижня. Скид нечистот у річку побачив кілька днів тому. Через сморід, каже Олександр, не може довго рибалити.
Ну, на прошлой неделе був тут і от. То на прошлой неделе не так було. Я воно взагалі навіть не ощущав його. А це взагалі такий запах іде, що ще подумав, що може опять вода цвіте. Ну, думаю, вона літом цвіте, ну не зараз. А це потім якраз там проходив теж рибак оттуда. Говорить, водоканал що-то скидає. А там же говорять, що вище там водоканал що-то перекопав. Це каналія, каналізація. Десь там щось прорвало, от вони що-то делають.
Сніжана Герасимчук, керівниця інформаційного центру водоканалу, телефоном розповіла, що причиною скиду нечистот до річки є сміттєвий затор каналізації.
Ми відправили бригаду відділу каналізаційних мереж, які обстежили вказану ділянку і з'ясували причину ситуації, що склалася. На каналізаційній мережі утворився сміттєвий затор, який, власне, і призвів до витоків. Наразі гідродинамічна машина виконує прочищення мережі від сміття, аби відновити повноцінну роботу колектора. Наші працівники планують завершити роботи до кінця дня.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.